Розділ 39. Червона рибина в чорній воді. У квартирі Мухаммеда не було ані крихти хліба, та й у кишенях гуляв вітер. А в душі закипала злість і розтікався чорною хвилею відчай. Мухаммед соромився свого безгрошів'я і безпорадності перед Олюнькою. Тож останнім часом став віддалятися від неї, аби не відчувати і не переживати цієї ганьби, що затопила його разум. Того, що він отримував за бої на ринку, заледве вистачало на хліб, молоко та картоплю. Голову Мухаммада заповнило тільки одне питання – як добути грошей. Не знаходячи відповідей і можливостей, він метався порожньою квартирою, наче замкнений у клітці тигр. У люті від безвиході він гарчав звіром і час від часу розбивав о підлогу щось із їхнього начиння. Мухаммед ще не досяг повноліття, не мав спеціальності, тож усі спроби влаштуватися на роботу виявилися марними. За вікнами квартири поночило. Ніч опускалася на місто. Звуки поступово затихали, лише зрідка чулося повискування коліс хвацьких кавказьких водіїв. Мухаммед одягнув на голову бейсболку, якомога нижче натягнувши козирок, накинув на плечі вітрівку і, як був у хатніх спортивних штанах та капцях, спустився сходами під'їзду у двір свого шестиповерхового будинку. Темне подвір'я прийняло його у свої чорні обійми. Мухаммед тихо й непомітно звернув у перший провулок і подався вглиб темної вулиці. Петляючи, наче лис, поміж будинками, він ішов, не знаючи, куди приведуть його ноги. Просто йшов, опустивши голову й не озираючись, нібито у якійсь важливій справі. На вулиці було безлюдно й тихо, і серед цієї тиші Мухаммед уловив своїм чутливим вухом приглушені чоловічі голоси. Гаразд, брате, завтра побачимося, приходь на те ж місце о 8 вечора. Асалам алейкум, брате. Мухаммед, причаївшись за рогом будинку, ледь розрізнив у темряві, якісь дві фігури відділилися одна від одної і пішли в різні кінці вулиці. Не розуміючи, він подався на зерці за тією фігурою, що прямувала в темніший бік. Мухаммед скрадався, ніби хижий звір за здобиччю. Чоловік його не помічав. Коли ж вони досягли найтемнішої місцини під будинковою аркою, Мухаммед, наче гепард, одним стрибком опинився у нього за спиною. То був височенний чоловік, здавалося, на зріст удвічі вищий за хлопця. Правою рукою Мухаммед зробив хват, прийом з бойового самбо, лівою блискавично приставив ножа до горла жертви і зашипів у вухо. Хутко гроші, цінні речі, один зайвий рух і ти труп.
Дихання збивалося. Голос, здавалося, сам собою видобувався з горла Мухаммеда, але був хрипким, здушеним і чужим. Чоловік підкорився і, тремтячи, вийняв з кишень гаманець, відтак завів руку за ним за спину. Вмить Мухаммед відчув у своїй долоні тісно напхане шкіряне портмоне, а наступної секунди так само стрибком відскочив від жертви і з дивовижною спритністю дикого звіра побіг геть від місця нападу. Мухаммедове серце вибивало барабанний дріб від бігу та хвилювання. Коли хлопець влетів до своєї квартири і швидко замкнув вхідні двері на всі замки, ніби за ним гналися. Якийсь час Мухаммед сидів на стільці посеред кімнати, не усвідомлюючи, що сталося, і не розуміючи, радіти тому чи звинувачувати себе. Дещо оговтавшись, він дістав туге портмоне й розкрив його. Пачка новеньких купюр була охайно складена вдвоє у найширшому відділенні гаманця. Мухаммед тремтячими пальцями дістав її і узявся перераховувати такі жадані зелені 100-доларові купюри. Від збудження підрахунок збивався, тож врешті-решт Мухаммед розклав банкноти по одному на обідньому столі, їх виявилося 10. $1000, подумав він. Ось так, 5 хвилин і ціла $1000. І нічого особливого не довелося робити. Очі Мухаммеда пожадливо заблищали. Проте він швидко опанував своє збудження і акуратно поклав гроші до свого гаманця, а чужий запхав до окремого пакету, плануючи викинути його в сміттєвий бак подалі від свого будинку. Ранок був як ніколи світлим та сонячним для Мухаммеда. Насамперед він подався оплатити всі комунальні рахунки, бо заборгованість уже була чималою, відтоді як мати зникла з усім, що отримала, продавши нерухомість та землю, якою володів батько. Мухаммед ні за що не платив, адже грошей бракувало навіть на їжу. Він дуже боявся, що може позбутися останнього, що мав, даху над головою, тому насамперед у банк, притлумивши пекуче відчуття голоду в животі. Після банку майже біжучи до Олюньки. «Сьогодні не працюєш? Збирайся, хутчіш. Ідемо до ресторану «Олімп». Це дуже пристойне місце, і кухня там розкішна». Радісно, майже не роблячи пауз, прокричав він з порогу її гуртожиткової кімнати, увірвавшись у маленький, але затишний простір Олі, немов раптовий порив вітру. Олюнька з несподіванки сторопіла, не відразу зметикувавши, чого він від неї хоче. Майнула думка, звідки в нього гроші на ресторан, але вголос запитувати не стала. За хвилину, вийшовши із зацепеніння, вона швидко підправила не зовсім ідеальний ранковий макіяж і дістала з шафи свою єдину міні-спідничку.
У поспіху, не потрапляючи в розтвір спідниці ногами, зиркнула на Мухаммеда і здивувалася, як різко вираз його обличчя змінився з радісного на незадоволено похмурий. «А що, іншої спідниці немає?» – буркнув він непривітно. «Ні, це єдина, хіба що є ще літня», – розгублено залопотіла Олюнька. «Теж коротка?» «Угу», – не розуміючи, гукнула, не наважуючись запитати, що не так з її спідницями. Хоча поволі почала здогадуватися, втім, він ніколи не казав, що йому не подобається її одяг. Здавалося, він ніколи й уваги не звертав на це, в те, що як вона вбрана. Чому ж сьогодні прискіпився до довжини її спідниць? Гаразд, тоді спершу до магазину, вберу тебе в нормальний одяг, мовив Мухаммед спокійніше, очевидно відшукавши вирішення проблеми. Дівчина не заперечувала, знала, з ним не можна сперечатися. У магазині вибрали довгу до п'ят чорну шкіряну спідницю з лайки та кашемірову накидку на плечі. Тепер Олюнька була схожа на дагестанських дівчат, хіба що без хіджабу. Мухаммед не наважився наполягати на тому, щоб вона покрила голову, вона не була мусульманкою, та й голод підганяв і не лишав часу на роздуми. Хай там що, а тепер він міг з'явитися із своєю дівчиною в публічному місці, не стягуючи на себе обмови та плітки місцевих тіточок. У ресторані Мухаммед запропонував Олі найдорожчі кавказькі та європейські страви, та й собі замовив вишукані східні салати і плов із бараниною. Як же давно він не їв гарячого плову! Їжа зігрівала його, знемога й радість водночас розливалися його тілом, ніби він випив келих хорошого вина. Проте вина він не пив. І Олюнці заборонив. Він вважав це гріхом вживання спиртного. А от конфіскування грошей у незнайомого перехожого гріхом не вважав, виправдовуючись тим, що він же відібрав не останнє у нужденного, а надлишок у багатія. Мухаммед пояснював свій учинок як міг, аби тільки захистити себе від докорів сумління. Совість його заснула на деякий час. Якби вона повернулася до нього, то попід руку з собою привела б злидні, смуток, голод, гнів та образу на матір і родичів, які відцуралися його, 17-річного підлітка, а цих супутників власного сумління він бачити не бажав.
Після ресторану Мухаммед і собі купив одяга в одному з дорогих бутиків міста, і вони з Олюнькою попрямували до нього додому. Гроші закінчилися за кілька днів. І знову Мухаммед занурився в щонайчорніші думки про свою нужденність та безвихідь становища. Того, що отримував за виграні бої, знов катастрофічно бракувало навіть на харчі. Він намагався знайти роботу, проте жоден роботодавець, знаючи його норов, не хотів брати його до себе, навіть якщо й були вакантні місця мийника машин на автомийці, кур'єра в магазині чи вантажника на ринку. Усі мотивували свою відмову тим, що Мухаммед неповнолітній, а за законом ніхто не має права експлуатувати дитячу працю. Хлопець не знав законів і вірив на слово всім, хто йому відмовляв. Розпач зробився частим гостем у його душі. Мухаммеда знов тягнуло на цю темну вулицю, де він роздобув чималу суму. Декілька днів він чинив спротив, дослухаючись до слабкого голосу власного сумління. Однак голод був сильніший, голосніший. Він горлав у кожній клітині його крові і підштовхував його знову до легкого способу здобування грошей. Голод переміг Мухаммедову совість, і хлопець дедалі частіше почав виходити на прогулянки вночі. Ризикуючи життям, він, наче вовченя, відібране від матері, вчився жити вовчим життям, вириваючи з пащі старих та слабших звірів їхню здобич. Він був молодий і мав велику фізичну силу та й витривалість у свої 17, тож, незважаючи на невеликий зріст, легко давав раду хоча б й зі 100-кілограмовими супротивниками. Знайомі помічали, що у Мухаммеда стали періодично з'являтися великі суми і тепер прагли потрапити до його кола близьких друзів. Дехто з оточення просто остерігався його і намагався не втратити з ним приятельських стосунків, а дехто й заздрив і поза очима обмовляв його з тихою ненавистю та страхом. За 2 роки Мухаммед набрав собі чимало ворогів і жодного справжнього друга. Окрім Олюньки. Він вірив їй. Проте в той час, коли гроші в нього закінчувалися, він віддалявся від неї, робився роздратованим та грубим, нібито вона завинила в тому, що Мухаммедове життя збилося на манівці. Олюнька страждала й плакала, переживаючи гострим болем в душі відторгнення її Мухаммедом. Щоразу, коли він відштовхував її від себе, вона думала, що він покинув її назавжди, не надто розуміючи причину зміни його настрою та ставлення до неї.
Вона звинувачувала себе в цьому і зі слізьми зачиняла двері Мухаммедової квартири, йдучи до себе в гуртожиток. Після однієї з таких сварок Олюнька поволі йшла тротуаром, витираючи долоньками сльози. Туш потекла й пекла її очі, а сльози не спинялися, мимовільно струменіючи з очей. «Що за біда в тебе, мила?» – враз почула приємний чоловічий голос з акцентом. Біла іномарка повільно рухалася дорогою поряд з Олюнькою. «Мені просто погано», наче дитина прошепотіла крізь сльози. «Сідай, поїхали, виправимо твій настрій», – кивнув він їй у бік вільного сидіння поруч із своїм водійським кріслом. Дівчина, не замислюючись, сіла до салону автомобіля незнайомця, чоловіка років 35, дуже доглянутого та красивого, з приємним голосом і добрими очима. Вишукані страви в дорогому ресторані та вино дозволили Олюньці забути на якийсь час про своє горе, про Мухаммеда, про самотність, на яку щоразу прирікали її сварки з ним. Прокинулася вона на білих простирадлах найкращого готелю Махачкали. Вона не пам'ятала нічого, не пам'ятала навіть імені того чоловіка. Його поряд не було. Вона поволі з шумом у вухах, ледве даючи собі раду, зібрала розкидані по підлозі свої речі та стала натягувати їх на себе, плутаючись у рукавах та колготках. Дорогою додому, ніби у вісні, знов почула той самий голос. «Мила, додому довести?» Озирнулася. Та ж таки біла іномарка рухалася поряд повільним ходом. З вікна сяяла знайома усмішка її нічного кавалера. Олюнька сіла в машину. На другу магістральну. Чоловік мовчки довіз її до самісінького входу в гуртожиток. Ні слова не зронив більше. «Як хоча б тебе звати?» – насмілилася запитати Олюнька, але у відповідь не почула нічого. Чоловік мовчки вийшов з автомобіля, відчинив дверцята з її боку. Так само мовчки подав їй руку і прийняв у свою гарячу долоню її тремтливі холодні пальчики. Вона увійшла до своєї бідно облаштованої кімнатки і, не роздягаючись, упала на постіль, занурившись у тривале заціпеніння.